Після запуску опалювального сезону, після початку опалювального сезону було ну, підключені всі будинки, ну, не тільки Південного, всі інші теж, через, ну, з використанням І Т П. Тобто це по залежним контурам від електроенергії працює насос, який забезпечує підігрів води від теплокомуненерго по власному контуру всередині будинку. Тобто, коли з електрикою проблем немає, то все працює, можна налагодити температуру, можна в залежності від зовнішньої температури навколишнього середовища він автоматично міняє, скільки він споживає теплової енергії, тобто немає ніяких перевитрат. Це дуже економна штука, але він не розрахований на те, що як зараз у нас примусово кожні, ну, буває таке, що виключають електроенергію, і якщо він кожні дві години то включається, то виключається, то відповідно в той період, що електрики немає, він не працює, то само собою, що опалення нема. А після того, що навіть електрика є, він починає працювати, але знов треба систему розповітрювати. Тобто знов в деяких стояках збивається повітря, і він заважає правильно працювати. І тому, враховуючи, що таких будинків багато, і ну, нераціонально було використовувати таку систему, і тим більше, що якщо, ну, при температурі, як зараз, там плюс два, некомфортно в квартирах, а якщо температура буде мінус десять або менше, то це взагалі призводить до ризику того, що будинок цей, ну, замерзне там теплоносій в трубах, і, відповідно, порве, і це може призвести до таких наслідків не дуже хороших, що ця система опалення буде необхідна її заміна, і це дуже серйозні кошти буде на її відновлення. І тому було прийнято рішення перейти в таких будинках на елеваторні вузли. Прийняло рішення комісія Т Б Н С і затвердив виконавчий комітет. І після цього ці будинки були переключені на елеваторні вузли, які були встановлені, технічна можливість така була. Ну, вони встановлені ще в літній період, і в деяких будинках вони і не вирізалися з моменту встановлення Т П. І після переключення на елеваторні вузли необхідно, щоб слюсар, який обслуговує ці будинки, це нова якість здебільшого, що він налаштував їх правильно. Тобто, як ця система працює, то, ну, відповідно, якщо теплоносій теплокомуненерго подається на, по кільцю на десять будинків, то кожен під'їзд норму споживання свою Забирає правильними налаштування елеваторного вузла. Тобто, якщо кожен під'їзд буде забирати правильно, то всім вистачить, ніде не буде перевитрат, ніде не буде жарко, ніде не буде холодно. І якщо буде неправильно, то якийсь під'їзд буде вікна відкривати, бо дуже спекотно. А відповідно, в кінці цього кільця це позначиться, і теплоносія не вистачить. І якщо навіть правильно підрегулювати, то теплоносій вже в мережі буде не такий, як треба. Тому правильно необхідно налаштувати не лише кожен, ну, один конкретний під'їзд, де проживають мешканці. А якщо на всьому цьому кільці там два чи три під'їзди налаштовані неправильно, то відповідно не працює після нього все кільце. Нова якість працівники, ті, якщо могли налаштовувати, ті, що працюють досить давно в цій сфері, на жаль, мобілізовані. А та зараз кількість працівників, що прийшли нові, вони навіть з освітою технічною, тобто слюсарі, тобто ми ж працівників там не набираємо, це справа нової якості, але вони перше зіткнулися з такими проблемами, і вони ніколи не налаштовували. І спеціалістів, які можуть налаштовувати, було один чи два, але все одно на ту кількість вісімсот будинків, які обслуговує нова якість, ну, це не одного дня проблема не вирішиться за день, якщо одна людина буде ходити у всі ці вісімсот будинків. Тобто було підключено працівників теплокомуненерго, які могли це робити, і було організовано навіть і навчання тих, хто не може це робити, працівники нової якості дивилися, їм, ну, показували, як це робиться. І, відповідно, і на вихідних працювали ці бригади в комплексі теплокомуненерго з працівниками нової якості. І за тиждень нарешті вдалося налаштувати всі будинки по південно-західному району. Залишилось три чи чотири будинки, то тут спіткала нова біда, порив у ТЕЦ, теж південно-західному району, що знову зупинилася система. І після заповнення цієї системи пішло знов якась така дивна ситуація, що слюсар, ну, або хтось, що приходить на <clears throat> будинок і розповітрює систему, через три години отримує новий виклик, що знову заповітрена. Тому сьогодні прийнято було таке рішення, оскільки, ну, так бути не повинно, ну, стільки газу, ну, повітря в теплоносії бути не повинно, тому, очевидно, якась є зайва загазованість теплоносія.
Тобто десь, можливо, <clears throat> реагент, який має там стримувати кисень, він вступив в якусь реакцію з органікою або з іржею. І так відбулося, що ну, неякісний теплоносій, ну, можливо, вода була недостатньо очищена, чим, ну, причин було декілька, але в зв'язку з тим, що така ситуація, що теплоносій, який від припортової, ну, точніше від Русько-Полянської котельні, він е, неякісний, треба його підготувати новий. Сьогодні зранку було прийнято рішення переключити південно-західний район на теплоносій від ТЕЦ. І в цей період ем, зупинити Русько-Полянську котельню, е, злити теплоносій, що вийшов е, неякісним, підготувати новий і завтра зранку запустити котельню вже на новому теплоносії і потім знову переключитись на теплокомуненерго. Тому я сподіваюся, що ну, після переключення на Черкаську ТЕЦ покращення трохи буде, а після переключення теплокомуненерго, після цих процедур, що я зараз розказав, то ну, ще буде покращення ще раз. Під час розгляду бюджету, який приймала Черкаська міська рада, в частині загального фонду, під час громадського обговорення були мешканцями підняті такі питання, що чому в бюджеті не закладено капітальний ремонт мережі по Чехова двісті одинадцять. Тому що ми в цьому році виконали капітальний ремонт, не робили, лише е, замінили частково цю ділянку, але для того, щоб е, ну, була гарантія, що вона, ця мережа протримає ще декілька років, необхідно повністю замінити ділянку від теплової камери до будинку.